Привіт усім! Сьогодні я розповім вам про кухонний гаджет для подрібнення та нарізання різноманітних продуктів. Цей пристрій швидко нарізає продукти для салатів та перших страв, січе зелень і спеції, нарізає фрукти, подрібнює горіхи та навіть лід для ваших коктейлів. У використанні пристрій дуже простий. Достатньо покласти у контейнер потрібні інгредієнти та натиснути на ручку гаджету. Металеві леза одразу і ріжуть, і обертаються під різними кутами, що набагато безпечніше і швидше, ніж різати продукти ножем. У минулому сюжеті я тестував пристрій для нарізання та подрібнення різноманітних овочів та льоду. Пристрій чудово впорався з селерою і зеленню, а також подрібнив лід без жодних проблем. З коктейлем наш пристрій впорався на відмінно. Та чи подрібнить він інгредієнти для борщу? Чистимо цибулю та розрізаємо її навпіл. Цю половинку ми кладемо на дошку та накриваємо нашим гаджетом. Як на мене, результат відмінний. Тепер те ж саме робимо і з перцем. Як бачимо, один шматочок неподрібненого перцю у нас залишився. Відверто кажучи, перцем я незадоволений. Перевага цього пристрою полягає у тому, що його доволі легко мити. Продукти не застряють у лезах, а увесь процес займає лише хвилину. А коштує такий пристрій від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень. Окрім основних функцій на кухні, цей пристрій може замінити вам навіть справжній тренажер, адже натискати на важіль не так вже й просто.